Доброго дня! У нас сьогодні класна карта Ich kann anderen helfen, aber ich muss es nicht immer tun. Я можу допомогти іншим, але мені не завжди потрібно це робити. Це якраз карта для тих, в кого синдром рятівника. Треба врятувати весь світ, всіх котів, собак, людей, навіть ті, хто цього не хоче, будуть мною врятовані. Чому люди це роблять? Люди роблять це через те, що вони бояться зайнятися своїми проблемами, оскільки вирішувати проблеми інших набагато краще. Ви рятівник, вас похвалили, ви когось врятували. Якщо ви перестанете рятувати інших, ви подивитесь на свої проблеми і зрозумієте, що, можливо, у вас проблеми з відносинами, проблеми з дітьми, проблеми з собою, але ви кидаєтесь рятувати інших, щоб не думати про себе. Будь ласка, якщо хтось є в вашому оточенні, зробіть такий скрін, хто постійно звертається до вас і використовує вас як оте відро для бруду. Я тобі розкажу, який поганий в мене чоловік, яка в мене свекруха. Ви кожен раз використовуєте себе самі, даєте використовувати себе, оскільки той негатив, який людина на вас зливає, вам його ж треба десь перетравлювати. Людині круто, вона злила це все. І ваші поради, вони нікому не потрібні, оскільки людина не хоче змінювати життя, вона просто хоче трошки понити за ваш рахунок, за рахунок вашої енергії. Тому, будь ласка, вчимо німецьку і дивимося на себе. Чи треба когось рятувати, чи в першу чергу треба врятувати себе. Якщо ви почуваєте, що у вас є бажання, щоб ви самі себе врятували, не знаєте як, звертайтесь до мене на консультації психологічні, ми з вами розберемо, що треба робити і як зробити так, щоб вам було краще всіх. Спочатку.